Привіт! Ляпота в Полтаві. Сьогодні дванадцяте липня і День апостолів Петра і Павла. Тому я вітаю всіх, кого звуть, так і по батькові. А зараз я в сквері Пушкіна. Давайте подивимося, як виглядає сьогодні цей пам'ятник. А до речі, вчора один із місцевих краєзнавців запитав мене, а хто перший сказав про незалежність України? Ну, я почав думати, назвав прізвище там одного із лідерів національно-визвольного руху, а він каже – Пушкін, процитувавши поему «Полтава», де гетьман проголошує, щоб утвердилась незалежна Україна. Отака історія. А взагалі-то я зараз в цей день Петра і Павла направляюсь до найвідомішого, мабуть, не тільки в місті Полтава, але й в Україні Петровича, Івана Петровича Котляревського. І, до речі, не на садибу, а в музей. Багато хто і, можливо, і не знає ще, що є, крім садиби Котляревської, яка на альтанці, ще й музей. От і підемо.
Так, дійсно, найвідоміший Петрович у нас в Полтавському краї – це Іван Петрович Котляревський. Всі його знають по всіх куточках України, не кажучи вже про полтавців. І, звичайно, це свято, яке сьогодні відзначаємо ми, дуже любиме серед народу українського свято Петра і Павла, дуже шанували і відзначали в родині Івана Петровича Котляревського, адже батько Івана Петровича був Петром, тому шанували, вітали його в цей день і його товариші по службі, а він служив канцеляристом Полтавського магістрату, і, звичайно, домашні. Взагалі в народі це свято таке робоче, адже на цей час випадають жнива. Але народ все одно одягав найкращу одіж, ішов до церкви, ставив свічку, варив борщі. А взагалі-то в цей час серед народу говорять, що перестає кувати зозуля, адже вона вдавилася мандрикою. Існує таке повір'я, що Петро і Павло ходили проповідувати Слово Христа і харчувалися вони мандриками. Це таке е, печиво з, на основі сиру. І зозуля Вкрала у Петра одну мандрику, з того часу вона вдавилася і перестала кува, переставала кувати. У Котляревський, якщо погортати Енеїду, то можна знайти натяків на весь український світ. Згадує Петрівку Котляревський і в своїй знаменитій Енеїді. Відомо, що Іван Петрович був чоловік самотній, він ніколи одруженим не був, дітей не мав, але його любило жіноче товариство за його гумор, за його розум, за вміння спілкуватися, за його вишуканість. І Котляревський, мабуть, відчував якісь замолоду в серці своєму палкі почуття. Але виявилось так, що залишився самотній, і в одній із частин Енеїди про ось отакі свої романтичні переживання він пише: «І не доспиш Петрівської ночі, все по собі я знаю сам». Ось отакий натяк на свої романтичні стосунки десь Котляревський отаку алюзію провів і в своїй Енеїді. Відомо, що Петрівська ніч коротка, але бачиш, коли серце твоє зачепила якась красива дівчина, якась Наталка, то не спиш і в цю коротку ніч.